Всім привіт! Це продовження Баби в жовтому. І сьогодні у нас третій акт. Господи.
This is Crown Childcare, the gold standard in You have
Babysitting. One new client message.
Listen, I just got home and your sitter has walked out.
Давай.
They were supposed to feed him. He needs a
Ні, тільки не він.
Sitter now. Just send someone right away.
Я тою прошлої серії з кроликом. What the hell, bro? What the hell? Там хтось був. Це треба на заповільні зйомки дивитися. Або як це? Господи! Малий, дай ногу! Господи, погнали. Назад. Вперед, куди треба. Ой. Це вже друга глава цього акту. Настільки швидко. Кошка, стій. Мені ще книги треба знайти. І одразу ж. 5. 5 сюди. І ще трійка. Угу. Ось вона. Погнали. Так, ось. Погнали далі. Іду, іду. Що воно зривається-то? Ось ми вже дійшли. Біги! Біжи, точніше. Господи, що? Ньют! Ньют! Все, вставляємо батарейку. Господи, що з тобою?
Погнали. Все, ми тут, погнали. Не дуже люблю цю гру, тому що це майже неможливо. Зараз. Опа. Ще трошки так. Давай. Easy. Все, нарешті. Що з тобою? Куди тебе підключати? Добре, зараз. Там вже та зараз. Ось тобі. Югура. Ой, це мило. Run. Дан-дан. А куди мені йти? А. Я з вами згоден.
Мама такая.
Легендарна підпирателька двері. Погнали тебе чинити. Вроді тут. Так. А, ні, не тут. Хе-хе. Хе-хе. Юху! Ти куди?
Вероник.
What the hell? <laughs> Ні, ні, не надо. Мені це не треба. Ні, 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 де ліфт? Я ж знаю, що ти ліфт пішов чинити. What the hell? Так. Так. Ну, де ліфт? Де ліфт? Я не знаю просто де. Тут, може тут. А, здорово, що тобі треба? Угу, зараз, зараз. У мене тільки одне питання, Ньют. Навіщо тобі молоток? Він щоб щось забивати, а не ліфт чинити, не так ли? М? Давай, давай, давай. Куди? Куди, куди? Я ж говорив, він зараз весь ліфт зламає. І все.
М-м-м-м-м-м-м. Ти мені не допоміг, тобі сюди не можна. О, погнали. Добре. Погнали. Ні, тільки не це, тільки не це, тільки не це. Ні. Угу, знаю, знаю, знаю. Іди нафіг. Це що таке? Е? Що таке, коли ти мене привів? Погнали. Я забув, як це. О, ось. О! О! Куди? На! Там. Ха-ха-ха. Добре. Ой. Ха-ха. What the hell? Де, куди? Зараз. О, прострелив. Добре. Це що так? Давай. Йокарний бабай. А це що таке? Магія на Хогвартса. Погнали. Наша квадроберська жизнь буває сложна. Навіть у молоді роки сім'я забула мене. Я забув, як там далі. Не треба, дядя. Не треба. Ні, ні, ні. А, все окей. What the hell? Зараз. А, я зрозумів. Не треба нам. Все, погнали. Ти мені не потрібен. Мені потрібен тільки ключ. Це що таке? Господи, я обкакався. Ну, теоретично. Ти в прямому смислі клоун. А ось це нам треба. А може, ти просто так даш, а? Ні? Ну і пофіг. Ну що, з Богом?
Юрій Гагарін. Дякую. А тепер йди нафіг. Я зрозумів. Тут енергії нема. Все. Все, йди. А мені потрібно ось це. Зрозуміло. Куди пігнав? Ти мені ще потрібен. Все, йди нафіг знову. Ага, і того в нас такий треугольник, такий ромб, такий лук і там ще квадрат. А ти заткнись, дебіл. Спочатку книжками кидаєшся, а потім ще й плачеш. Все, йди нафіг, а мені потрібно туди. Ось і все. Погнали. Це що таке? Господи! Ну тут я все знаю. Погнали. Магія не Хогвартса. Це точно магія не Хогвартса. А це ще більше магія не в Хогвартса. А це найбільша магія не в Хогвартса. Коротше, зрозуміло, фоткаємо цей цвіток. Коли тут дивишся на нього, він як справжній Пеннівайз. Зараза, тут не можна поки. О, ось тепер можна. А що він, блін? Кусається. Наступний зелений і червоний. Погнали. Все є. Всі там його через штуку. А, розумів, чому вони не роблять, як я хотів. Нічого себе тяжолий. Дякую за допомогу. Ось цей цвіток. Погнали. Ти що, дебіл? Кончений. Погнали. Погнали. Все є. Ти будеш Леонідом Каденюком. Як красиво він улітає. А ось нарешті наш цвіток. Погнали. А ти звідки? Ми ж тебе у космос відправили, що за фігня? Ньют, допомагай. А його сонце назад відправило. Що тут було? Ньют, живи. Живі. Погнали. Що за фігня? Це ж його колір. Той. Що з тобою? А. О, ні.
Горячо, ай, дебіл! Ну, дякую все одно. Ні, тільки не це. А ти ще звідки? Допоможіть, Ньют! Давай, давай, давай. Жри! Господи. Ось цей, ось цей і ось цей. А ти звідки ще тут? Вийди звідси, розбійник. Ну що ти робиш, а? Я не знаю, куди йти. Ну, не сюди точно. Сюди. Давай, погнали. Я труп, я труп. Погнали. Так. Сюди, сюди. Дай, дай. Погнали. Ось. Зараз буде. Зараз буде. Перша і друга. Давай. Ньют, ньют. Сюди, я знаю. Я знаю, що сюди. Давай. Нарешті. Наверх. Дякую, Ньют. Господи! Тримай, Ньют! Давай! Ньют, тримай! Тримай, Ньют! Давай, Ньют, тримай! Ні! Давай! Ні! Не треба, не треба! Це ще що таке? Ньют! Та ти йди нафіг. Не треба, не треба. Що за фігня? Не треба. Дядя! What the hell, bro? Погнали. Ось чувствую, я, що не треба було цього робити. Це ж його знак. Ні, не треба казати це. Ще й жовтим засвітився. Чудово. Мені кабзда. Валера, здорово! Пам'ятаєш, як ми дружили? Всім пока.